двадцять кілометрів, вісім годин, набір висоти тисяча метрів. Це Джексон Хоул, Вайомінг, і ми прийняли виклик підкорити гірський масив Тітонів. Головна мета – дістатися до озера Дельта. Це найкрасивіший і найскладніший похід, в який я коли-небудь вирушала. Стежка дуже крута, і велика її частина – це просто кам'янисте поле. Зараз я навіть не впевнена, чи дійду до озера. Ось воно, ми досягли вершини, відчуття безмежного щастя і життя на повні груди. Енергійні та натхненні ми пройшли ще вісім кілометрів, щоб побачити озера Сюрприз і амфітеатр.